Завершальний тиждень вересня, за прогнозами синоптиків, буде теплим і дощовим. Таку погоду зумовить антициклон, що надходить з Туреччини та Балкан. У вівторок, 24 вересня, збережеться тепла, без опадів погода. Вночі стовпчики термометрів покажуть 13 градусів тепла. Вдень повітря прогріється до плюс 24 градусів у Хмельницькому районі та до плюс 26 у Кам'янець-Подільському та Шепетівському районах. Місцями пориви вітру сягатимуть 8-14 метрів за секунду. У середу 25 вересня висока ймовірність короткочасних опадів у центрі та на півдні Хмельниччини. Нічні температурні показники будуть на рівні 13 градусів тепла. Вдень повітря прогріється до 24-26 градусів з позначкою плюс. Дощі з грозами по всій території області прогнозують у четвер, 26 вересня. Найбільш інтенсивними опади будуть вночі, а ближче до обіду припиняться. Вдень повітря прогріється до плюс 24 градусів, а вночі до плюс 14. У п'ятницю 27 вересня опади, якщо й затримаються на Хмельниччині, то будуть незначними та локальними. Вночі стовпчики термометрів коливатимуться від 14 до 16 градусів тепла, а вдень від 24 до 27 градусів вище нуля. Останні вихідні вересня будуть теплими та з дощами. У суботу, 28 вересня, в першій половині дня дощові хмари накриють центр і північ області, а вже після обіду дістануться півдня. Нічні температурні показники будуть на рівні 16 градусів тепла, вдень до плюс 24. У неділю 29 вересня інтенсивні дощі йтимуть по всій території області впродовж доби у супроводі поривчастого вітру. Вночі стовпчики термометрів покажуть плюс 11 градусів, а вдень не піднімуться вище позначки у 20 градусів тепла. Ми ж нагадуємо, що довгострокові прогнози погоди не завжди бувають точними. Не забудьте вподобати це відео та підписатись на наш канал.